За п'ятою дитинкою вона була вагітна, в Кременчуці народила.
Сурогатне материнство та продаж матір'ю новонародженої дитини, воно відпрацьовується далі.
Була така мечта мати маленьку дитину, доглядати за нею, дати їй все.
Під час затримання даної особи він позиціонував себе як жінка.
На Полтавщині скандал за скандалом із медичними установами. Кілька днів тому із перинатального центру у Кременчуці винесли дитину просто у сумці. Підозрюваного трансгендерну жінку розшукали, а вдома знайшли і немовля. Мати новонародженої про це дізналася із соцмереж. Чим більше подробиць, тим більш дивною видається ця історія. Чи не так? Аби почути позицію підозрюваного та інших сторін, додивіться відео до кінця. Розповімо все, що з'ясували у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Вітаю. Далі про цю та інші події тижня, що минає. Це не пограбування і не розбійний напад, а оперативне відео зі звичайного обшуку. Мешканців цього приватного будинку у Кременчуцькому районі поліцейські запідозрили у викраденні немовляти і таки знайшли дитину. Але почнімо спочатку. тридцятип'ятирічна жителька одного з сіл Глобинської громади одинадцятого липня народила немовля у перинатальному центрі у Кременчуці. Дівчинка з'явилася здоровою з вагою три кілограми двісті тридцять грамів та зростом п'ятдесят сантиметрів. Мама назвала її Кірою.
Я вийшла в буфет поїсти, коли повернулася, дитини нема. Погукала медсестричок, почали шукати, викликали поліцію.
Викрадення дитини відбулося в проміжок е, часу від п'яти до десяти хвилин. Тобто це десь приблизно такий час, коли ця жінка була відсутня у своїй палаті.
Це сталося на четвертий день після народження, чотирнадцятого липня. Пошуки розпочали спочатку місцеві поліцейські, а потім долучили і працівників з інших районів.
Ми відразу перекрили місто Кременчуг і Кременчуцький район. Нами було виставлено порядка п'ятнадцяти блокпостів, трошки більше ніж за добу перевірено понад дві з половиною тисячі транспортних засобів, дев'ять потягів та вісімдесят п'ять автобусів.
За словами начальника поліції, подібних випадків у регіоні раніше не було. У жінки це п'ята дитина, вона вже має чотирьох синів. Двоє школярі, а двоє – студенти професійно-технічного училища. Родина дві тисячі двадцять третього року перебувала під наглядом у службі у справах дітей, але за короткий час з обліку їх зняли.
Коли сім'ю взяли на облік, в неї був співмешканець, який не міг знайти спільної мови з її дітками, виникали в сім'ї конфлікти, служба неодноразово туди виїжджала, і ми службою. То після того, як Вона перестала жити із своїм співмешканцем. Там в сім'ї наладилося, три хлопчика проживають із мамою, один хлопчик проживає із батьком.
Чоловіка вона не міл, не мала, наша потерпіла, діти народжені від і різних чоловіків.
Батьки породіллі спілкуватися із Суспільним відмовилися. Сама вона погодилася поговорити телефоном на умовах анонімності, але жодних подробиць не повідомила. У кімнаті була інша породілля, але дитину викрали саме тоді, коли обоє жінок вийшли. Чи випадковість це? Поділіться думкою у коментарях, а також підпишіться на наш канал та ставте реакції до відео.
Тільки був відкритий один вхід, який постійно проходять пацієнти, відвідувачі. Всього було одинадцять породіль, одинадцять немовлят. Проводиться службова перевірка. Це був вихідний день. На той час на зміні було дві дитячих медсестри, одна акушерка, відповідно молодший персонал.
Зокрема, серед персоналу та лікарів центру поліцейські знайшли свідків, за словами яких склали приблизний опис підозрюваної людини. Також дослідили приблизно чотириста годин записів із сорока семи камер спостереження.
Ми встановили таксиста, я вам так скажу, який відвозив нашого злочинця після вчинення злочину. І по гарячих слідах ми встановили місце проживання.
Під час затримання даної особи він позиціонував себе як жінка і пояснив слідчим, що викрав немовля, оскільки розумів, що народити самостійно дитину він не зможе.
двадцятип'ятирічний підозрюваний місцевий ідентифікує себе як трансгендерну жінку, проживає з матір'ю. вісімнадцятого липня йому обрали запобіжний захід у Полтавському суді, взяли під варту із альтернативою застави у шістдесят з половиною тисяч гривень. Із матір'ю дитини, каже, незнайомі, про вчинене шкодує і планує вносити заставу.
Я не несла її в пакеті, там був матрас, а потім я в таксі взяла її на руки і так і їхала. Ну, мені хотілося піти в цей перинатальний центр, узнати про вікно життя, щоб усиновити дитину. Мені дуже це хотілося, потім я почула, як медсестри балакають про таких трансгендерних людей, як я, що вони дуже погані. Потім я почула, як та жінка хвасталася случайно, як вона ось я, типа, получу сімдесят тисяч, там багато грошей за ту дитину, вона мені там нафіг не нужна. Мамі я соврала, що це сурогатна мать, я просто хотіла доглянути і вернути дитину, а потім поняла, що, ну, понимаю, що це жесть, блін. Мені дуже стало страшно.
На відео з обшуку викрадена дівчинка відпочиває в охайному візочку. Вона доглянута. Останнє підтвердили і поліцейські. Але, звісно, це не виправдовує вчинення кримінального правопорушення, за яке загрожує до п'яти років позбавлення волі. Пишіть у коментарях, чи вважаєте таке покарання справедливим.
І, звісно, обґрунтуйте вашу думку.
Була така мечта мати маленьку дитину, доглядати за нею, дати їй все.
Підозрювана людина приходила у перинатальний центр ще за тиждень до викрадення, як кажуть у поліції, для збору інформації.
Проводив там від двадцяти до тридцяти, там сорока хвилин. Тобто він спілкувався і з глупими питаннями, чого його і запам'ятали. Це саме і до лікарів. Був випадок, під час повітряної тривоги спускався в сховище і спілкувався там з одною породіллею, розпитував.
Вам, мабуть, цікаво, що ж із новонародженою дитиною. Її життю та здоров'ю нічого не загрожує. Дівчинку не передали одразу матері, а повернули у медзаклад. Власне, жінка дізналася про те, що її доньку знайшли із соціальних мереж.
Дитина не зі мною і стан у неї задовільний.
Ви знаєте, де вона?
Ні.
Ми не зупиняємося щодо все-таки дослідження питання попередньої змови матері, сурогатне материнство та продаж матір'ю новонародженої дитини, воно відпрацьовується далі.
А чи є вина медичних працівників, також будуть з'ясовувати. Кременчуцький перинатальний центр – один із найбільших закладів такого типу на Полтавщині. Директор установи Радомир Сербін Суспільному коментувати ситуацію про зникнення дитини відмовився, посилаючись на проведення розслідування.
Кожен заклад відпрацьовує самостійно свою безпеку, є відповідні нормативні документи, де всі пологові стаціонари, реанімації, вони є доступні до відвідувачів. Зрозуміло, що мати з дитиною, мати відповідала за дитину, в тому, що вона там знаходилася. Персонал тільки давав рекомендації, які потрібні були для мати.
То чи така доброзичлива лікарня до дитини, як це часто декларують? Діліться своїми історіями, позитивними і не дуже, у коментарях. Можливо, розголос сприятиме покращенню надання послуг. У перинатальному центрі обласної лікарні, що у Полтаві, розповіли про їхні заходи безпеки. У післяпологовому відділенні немовлята перебувають з мамами, відвідування можливе.
В закладі працює охорона, відеофіксація всіх входів і виходів з восьмої до сімнадцятої години. Відвідувач звертається до приймального відділення, ведеться спеціальний журнал, де фіксується його прізвище, ім'я по батькові, до кого він, з якої, до якої жінки він йде і ким він приходиться.
Посещения ограниченные. Но это и правильно, а зачем? Всем довольны, персонал просто шикарный.
Історія з викраденням дитини не перший скандал, пов'язаний із медичними закладами на Полтавщині. Лише за останні місяці сталося кілька подій, що набули розголосу. Зокрема, у міському перинатальному центрі Полтави у новонародженої дівчинки не помітили атрезію ануса, фактично його відсутність. Якби на це звернули увагу вчасно, знадобилося б менше операцій.
Лікарка отримала догану, але мама дівчинки планує позиватися до суду про звільнення. А раніше проводили розслідування щодо смерті волонтера з Харкова Євгенія Біляєва. Він був переселенцем. У Полтаві розробляв одяг та елементи спорядження для військових. Коли йому стало зле, викликав швидку, але в районній лікарні не отримав допомоги. Згодом його госпіталізували до іншого закладу, де він помер. Прочитати більше про ці історії можна на сайті Суспільного. Лишимо посилання в описі до цього відео. І до інших тем. На Полтавщині, як і в інших регіонах України, триває епопея з відключенням електропостачання. Зокрема, шістнадцятого липня близько сімдесят відсотків місцевих залишилися без електрики більше ніж на дев'ять годин, розповіли представники Полтаваобленерго. Ймовірно, через недостатність генерації застосували спеціальний графік аварійних відключень. З проханням додати потужності на Полтавщину до Укренерго направлять звернення. Ця тема збурює суспільство, жене людей писати прокльони у коментарях і організовувати пікети. Шкода, що не проти самі знаєте кого. І всоте.
Там, що розказують, її достатньо, продаж електрики за кордон, можете звернутися в офіційні джерела, вам підтвердять, що ми, як Україна в цілому, втратила більше сорока відсотків генерації. Тобто електрики недостатньо, дефіцит. Початок цього – це війна, це агресор, який розрушив наше нормальне життя.
До шістнадцятого липня включно українці мали оновити свої військово-облікові дані в Т Ц К, ЦНАПі чи додатку «Резерв плюс». Ті, хто не встиг подати інформацію, вважаються порушниками правил військового обліку, а це, відповідно, є підставою для адміністративної відповідальності.
Це є закон, який передбачає покарання у вигляді штрафу. Штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень за неоновлення даних про себе в межах цих шістдесяти днів.
У Полтаві відтермінували ремонт дороги на вулиці Паїсія Величковського. Мікрорайон «Червоний шлях» поки лишиться без звичного сполучення із центром міста через зсув ґрунту. Проєктувальник, який мав підготувати пропозиції щодо варіантів ремонту дороги, не подав документи вчасно, тому з ним розірвали договір. Тепер необхідний додатковий час на проведення тендеру та укладення нової угоди. Далі на розробку документації та плану ремонту, а вже після завершення цих робіт знову за тендером мають шукати підрядника, який виконає саме облаштування дороги. Скільки грошей буде потрібно на ремонт, поки невідомо. Раніше відремонтувати ділянку планували до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Нині дату початку та закінчення робіт не прогнозують. На цьому завершуємо новий випуск нашого проєкту вже за тиждень. Аби не пропустити контент, стежте за Суспільним у всіх популярних соцмережах. Щодня працюємо для вас. Мисліть критично і бережіть світло в собі.